Коновальцю було відпущено тільки два десятиліття для служіння Україні, і він не змарнував із них ні хвилини. Він витворив якісно новий політично свідомий, активний і жертовний тип українця-громадянина і сам був його ідеальним уособленням – служити не особам, а Україні, не урядам, а українській незалежній державі, боротися не за мандат і посади, а за ідею, за свободу і державність нації. Найвищим досягненням полковника і його найбільший дар своєму і наступним поколінням борців за Україну – це організація українських націоналістів. На цьому наголосила директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо.
Справили дуже важких умовах, лишили по собі спадок. Іноді забуваємо, що Євген Коновалець, власне, творець Організації українських націоналістів, яка формально існує до сьогодні. І творець ідеї військових частин, тобто те, що потім переросло якби в бойові загони ОУН, пізніше які переросли в УПА вже в тисяча дев'ятсот сорок другому році. При тому, що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він загинув. Тобто, насправді, можна ще назвати його ще й успішним політиком і успішним менеджером, бо після нього щось лишилося.
Слабкістю Євгена Коновальця була любов до шоколаду. Саме вона стала причиною його загибелі. Такі цікаві факти убивства полковника розповів присутнім старший науковий співробітник музею «Калуська в'язниця» Іван Тимів. Як стало відомо, ліквідація лідера українських націоналістів була ретельно спланована співробітниками ен ка ве ес, а засобом убивства став вибуховий пристрій, замаскований під коробку шоколадних цукерок. Ось уже декілька років порушується питання про перепоховання Коновальця в Україні, адже могила його знаходиться на одному із цвинтарів Роттердама. Вона стала місцем паломництва для наших земляків, які мають за обов'язок покласти квіти на його могилу.
Головне, здається, знати, що він був і що він для нас зробив, а де вже він буде похований, я не знаю, чи це так важливо. Коли у нас йде війна на Сході, вона називається АТО, чи якось, як би вона не називалася, е, мабуть, все-таки думати про те, що Коновалець в Саратові, Царицино і в Астрахані вже думав про те, як формувати військові частини боєздатні. В першу чергу це. Е, викинути це все, встановити кордон. Всі знаємо, як виглядає західний кордон. Миша там не дуже може пробігти. Чому у нас немає на Сході такого кордону? От про такий кордон я мрію, і це буде найкращий пам'ятник Євгену Коновальцю, мені здається.